Шамот – вогнетривка глина, каолін, обпалені до втрати пластичності, видалення хімічно зв'язаної води і доведена певною мірою спікання. Це найменування застосовується також щодо інших вихідних матеріалів, що використовуються для виробництва вогнетривів, обпалених до окускування змішаних з глиною порошків та стабілізації властивостей матеріалу. За матеріалами розрізняють високоглиноземистий, корундовий, цирконовий шамот, виготовлений із застосуванням шамотної глини цегла. У практиці художньої кераміки шамотом часто називають пластичну масу на основі глин різного складу з додаванням тридцяти-сорока відсотків власне шамотної крихти крупністю від двох до двадцяти п'яти міліметрів, а також готові обпалені вироби з цієї маси – шамотні вази. Підписуйся, щоб знати і не забувати.